Солдат Васильків Артур Романович. Під час виконання службових обов'язків загинув 13 березня 2024 року.
Людина, чесно, була золота. Я не знаю, як навіть сказати словами, яка це людина була добра, позитивна, весела. Друг моєї сестри, похованого чоловіка. Для мене теж рідна людина стала. Ми завжди були на одній хвилі з ним.
Народився Артур 17 жовтня 1996 року в селі Калинка Калуського району Івано-Франківської області. У 2010 році разом з мамою переїхали в село Петродавидівка Диканського району Полтавської області. 7 листопада 2023 року призваний на військову службу, проходив службу у десантно-штурмовому батальйоні.
Я трошки з ним дзвонювався. Останній раз я дзвонився 27 числа, ну, як його тільки відправили в 79-ту бригаду на це, туди на передову. Так то нормально говорив, але чути було, що на душі тривожно. Артур був працьовитий, сміливий, ну, дуже рвався на війну. Жалко хлопця. Ну, 27 років було. Ні дітей не нажив, нічого не нажив в цьому світі. Ну, покинув нас. В Артура тільки мама залишилась з рідних.
Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше.
Він був доброю, чесною, відповідальною людиною, завжди усміхнений, завжди міг допомогти. Хотілося висловити щирі співчуття його близьким. І дуже жалко, що такі юні і молоді покидають цей світ.
Яке священне слово перемога, як ми його очікуємо, як ми ждемо того моменту, коли це настане. Завдяки подвигу героїв, завдяки подвигу Артура ця перемога обов'язково настане.